Я пам'ятаю два цікавих епізоди, вони, ну, цікаві тільки для мене. Перший – це перший єдиний раз в житті пішла на Майдан Незалежності подивитися феєрверк на Новий рік. Я пам'ятаю, потім ми з друзями їхали на Оболонь, бо ми тоді у них вдома святкували Новий рік, у майже порожньому вагоні метро, або не порожньому, але з такими трохи п'яненькими людьми. Якось цей спогад у мене залишився в голові. А другий спогад – це 31 грудня, ранок, і я приймаю якийсь останній залік у студентів. Це було просто жахливо. Залік був призначений на 9 ранку, закінчився він, напевно, десь в 3-й. І так одразу з міста в кар'єр приходиш додому, дорізаєш якесь там олів'є, домазуєш бутерброди, вставляєш у холодильник пляшку шампанського і отак після заліку йдеш святкувати Новий рік. А потім 3 січня знову на залік, але вже не на залік, а на іспит. І, по-моєму, це були навіть ті самі студенти, яких я бачила 31 грудня. Ось така несмішна історія із моїх колишніх викладацьких буднів.
Ну, те, що одразу на думку спадає, то першого, тобто в ніч з 31 грудня на 1 січня якось довелося знімати Новий рік на Таймс-сквер. Тобто це було навіть таке навіть не можна сказати, найхолодніше враження, скажімо так, тому що тоді був дуже сильний мороз, а в Нью-Йорку дуже висока вологість, і воно сприймається набагато гірше, як для організму. Тому таке враження, що не можна було записати навіть стендап, коли були ці конфеті там сипалися з цього, то так замерзло все, що просто було не до цього.